Поговоримо про нашу енергостійкість, адже протягом останніх місяців росіяни поновили удари по енергетичних об'єктах, по важливих енерговузлах Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Тут годі й говорити, там Трипільська ТЕЦ вже вкотре потерпає від ударів. І про чергову зиму, от, власне, яка вже не за горами, і про нашу енергостійкість поговоримо з Артемом Некрасовим, першим заступником міністра енергетики України. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Якщо говорити про наслідки російських атак на об'єкти теплової генерації на Київщині, як би ви оцінили масштаби руйнування, чи є там постраждалі і чи можливо оперативно полагодити те, що було зруйновано?
Ну, на жаль, Росія систематично і прицільно атакує наші енергооб'єкти вже понад 3 роки по всім регіонам, у тому числі і на Київщині. І під час останньої атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури російські терористи запустили понад 800 дронів та ракет, зокрема по цивільних об'єктах енергетики. На щастя, ніхто з людей не постраждав, і завдяки злагодженій роботі енергетиків, рятувальників, диспетчерів енергосистеми атака 8 вересня не вплинула на загальний баланс в енергосистемі і відключення споживачів у нас не було. Станом на сьогодні постраждалих на об'єктах цих немає, і відновлювальні роботи у нас наразі тривають, енергетики працюють над відновленням цих об'єктів.
А чи підтверджуєте, що Росія вже регулярно знову взялася цілеспрямовано бити по енергетичній інфраструктурі саме перед холодним сезоном? Адже тут можна згадати статистику в цифрах. За ці понад 3,5 роки війни з 22-го року понад 600 ударів було здійснено росіянами по наших енергооб'єктах. І якщо порівняти, наприклад, 22-й рік з ситуацією перед зимою і тепер, то, в принципі, їх не так вже й багато було, там, здається, близько 60 всього. Але наскільки вони можуть бути нищівними, руйнівними, і чи зробили відносно цих атак і їх наслідків росіяни якісь висновки, можливо, якісь нові підходи задіють, але так само і ми, чи зробили висновки в питанні захисту і оперативного відновлення?
Дійсно, росіяни атакують постійно наші об'єкти. Ми бачимо, що в цьому сезоні це більше все ж таки об'єкти по газовій інфраструктурі. А ми бачимо, що після припинення транзиту вже минулої зими ворог почав прицільно атакувати наш газовий видобуток. І протягом останніх місяців під атаками перебувають в тому числі і об'єкти газотранспортної системи України. А на наш погляд, це спроба Російської Федерації впливати на рішення України і ЄС щодо диверсифікування маршруту постачання, аби остаточно відмовитись від російських енергоносіїв. А Росія завжди використовувала енергетику як зброю, а газ як інструмент шантажу. Але ми продовжуємо працювати разом з нашими міжнародними партнерами у напрямку диверсифікації, відпрацьовуючи різні маршрути, різні моменти поставок, також у напрямку власної добичі газу.
Для закупівлі імпортного газу залучається фінансова допомога наших партнерів. Це, зокрема, ЄБРР, Норвегія, Європейський інвестиційний банк. Уряд, група «Нафтогаз» і держава в цьому працює над тим, аби потреби споживання були забезпечені, зокрема під час проходження ОЗП. Ми також приділяємо багато зусиль захисту наших об'єктів, як активного, так і пасивного. Активний – це разом з військовими, пасивний – це будування об'єктів захисту першого та другого рівня.
Очевидно, що росіяни мають на меті кілька складових. Це вибити, так би мовити, нас з життєвої такої колії, морально тиснути на наш дух цими атаками, але так само вони намагаються і вплинути на розвиток економічний, там, і фінансовий нашої ну, держави. Чи вдається їм, з огляду на те, яким є на сьогодні стан енергосистеми, як взагалі ці удари впливають на стійкість і фінансово-економічну складову країни в цілому?
Ну, ви знаєте, ми бачимо, що атаки проводяться як фізичні, так і моральні, так і психологічні. Якщо ви побачили, що у нас щороку перед початком опалювального сезону деякі експерти в лапках розказують про майбутній апокаліпсис. А що хочу сказати? По-перше, за ці роки, я думаю, ну, життя нас всіх навчило, і у більшості наших громадян вже є і павербанки, ліхтарики, якесь резервне або безперебійне живлення в оселях, не говорячи, що там запаси води і їжі, це у нас вже як аксіома. По-друге, ми розуміємо, що енергетики, наверное, як і всі українці, вже четвертий рік в умовах війни доводять свою стійкість. Так буде і цього року. Держава, уряд, енергетики, військова, місцева влада роблять усе можливе для того, щоб ваша домівка була світла. Ми працюємо по декількох напрямках. Це, по-перше, бригадами проводяться ремонти на об'єктах генерації, в першу чергу атомної, яка несе основне навантаження. Крім цього, проводяться ремонтні та відновлювальні роботи на об'єктах теплової гідрогенерації. Це ремонти як планові, так і відновлювальні після атак. Також у межах децентралізації енергосистеми в регіонах продовжують встановлюватися когенераційні установки та блочно-модульні котельні, які виробляють як тепло, так і електроенергію. А наразі накопичуються також запаси резервних джерел живлення. Це робить громади більш стійкими та енергонезалежними від центрального енергопостачання, в тому числі під час атак. А в регіонах ми продовжуємо формувати резерви обладнання. Ми розуміємо, що це буде потрібно під час ворожих атак. Ми це відчуваємо практично кожного тижня. І це робиться саме для того, щоб енергетики могли якмога оперативніше відновлювати електропостачання, маючи запаси устаткування та матеріалів. Ще один у нас напрямок, як я і казав, це посилення захисту наших енергооб'єктів. По цьому питанню ми тісно співпрацюємо з військовими, з місцевими адміністраціями. Ведуться роботи для максимального посилення цього напрямку. Головним викликом для нас все рівно лишаються російські атаки, але ми спільно з енергокомпаніями та іншими органами державної влади на місцях опрацьовуємо різні сценарії розвитку подій, аби українці були зі світлом і з теплом.
Направду, попередні роки довели справді, от на підтвердження ваших слів, що енергетики навчилися оперативно реагувати на всі виклики і там будувати резервні блоки живлення, зокрема, щоб перекривати ті чи інші потреби. Але я нагадаю, що раніше до такої тактики росіяни вдавалися, коли вибивали, значить, енергооб'єкти в різних областях і сусідніх, так що одна область не могла підтримати іншу. От як би оцінили даний етап підготовки до опалювального сезону в тому ключі, що можуть бути, можливо, якісь непередбачувані сценарії, виклики, до яких ми не зовсім і готові, чи у нас, в принципі, є логіка дії, і алгоритми прописані і розуміння, як діяти в іншій критичній ситуації?
Давайте говорити чесно, це ж ситуація не нова. У нас по об'єктам генерації, розподіленої мережі, по об'єктам газової, в прифронтових областях прилітає практично кожного тижня. Щоб сказати, що щось нове, я так не скажу. На мій погляд, і МЧС, енергетики мають напрацьовані вже алгоритми, як це відпрацьовувати і що робити. Тому, в принципі, ми постійно відпрацьовуємо різні сценарії, які можуть бути, і є розуміння, що робити в різних ситуаціях.
Я вам дякую за долучення до ефіру, що знайшли час. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був гостем у цій порі.